Погода. Замість того, щоб піти десь гуляти, ні, сидимо в хаті.
Ну що, почнемо? Всім привіт! Ми знову з вами на зв'язку.
Привіт.
У нас сьогодні дуже красивий зимовий день, справжня казка. Сьогодні яке? тринадцяте грудня?
одинадцять.
одинадцяте, одинадцяте грудня, і в нас випав справжній сніг, чому ми дуже раді. Ось, е, сьогодні ми хотіли з вами поговорити на дуже важливу тему, що ви повинні зробити по приїзду в Америці, е, в Америку, е, які перші кроки, з чого почати. І з нами на зв'язку наш головний експерт, <laughs> бо Оля ні в чому не розбирається. Андрій в нас головний, тому запитаємося його, <laughs> і він з вами поділиться.
Та нам, напевно, напевно, нам треба було швидше ще зробити те відео.
Швидше, так. Але мені дуже стало, насправді, мені дуже стало обідно, коли до Андрія дзвонять друзі, питаються, що як робити, ті, що приїхали недавно в Америку. Він їм розповідає, я кажу, давай краще запишемо відео для наших друзів з Ютубу. Тому почнемо.
Ну, найперше, я... відео не буде довгим, не будемо довго розказувати, зробимо основні кроки, які просто треба перейти. Зразу, коли ви перетинаєте кордон, коли ви в'їжджаєте на територію Сполучених Штатів, я думаю, найпершим, найголовнішим кроком, який треба буде зробити, то виспатися добре, звикнути до е, місцевого часу, а потім е, першим, напевно, потрібно зробити номер телефону.
Обов'язково.
Я вважаю так. Тому що номер телефону запитують всюди, і для всяких реєстрацій, всяких дзвінків вам обов'язково потрібно. Тут же вибирайте на вибір, є дуже багато е, провайдерів, вони це називають.
Пакетів. Ми для себе провайдерів, так. Ми для себе вибрали Cricket, так?
Так, особисто ми Cricket платимо по вісімдесят доларів за два номери, хоча якби було чотири у нас номери, то би платили по двадцять п'ять.
Cricket. Е, тобто, якщо об'єднується в сім'ю чотири номера, то буде по двадцять п'ять доларів.
сто доларів би виходило разом.
Так, це в нас в штаті Массачусетс такі умови.
Не знаю, може по різних штатах по різні ціни, але на даний момент ми платимо по сорок доларів, бо в нас нема інших двох людей, які б могли підключитись.
Хоча, звісно, саме підключення, сам інтернет і зв'язок зовсім не тої якості, що в Україні. Хоча тут п'ять джі, но, мабуть, навіть не такий, як три джі в Україні, правда?
Десь так, так.
Другим, що я, що ми робили особисто, це ми подавалися на місцеві бенефіти. Кожен штат пропонує українцям різні бенефіти.
Що таке бенефіти?
Бенефіти – це ті вигоди, які дозволяються українцям отримати тим новоприбулим на перший час.
Тобто це, наприклад, для нас це є допомога на їжу.
Не тільки. Те, що нам видали, це три допомоги. Допомога на їжу, food stamp вони називають, грошова допомога – це кеш, і третє – це допомога на ем, страхування, ні, як правильно сказати, страхування життя, та, медицина або страхування, та, та.
Страхування життя. Це, наприклад, ця страхівка Mass Health.
У нас це називається Mass Health, ніби як Massachusetts Health.
Угу. Тобто, що ми можемо звертатися в лікарню, до лікаря безкоштовно.
До лікаря, та. Напевно, четверте, що ще дають Олі, це на маленьку дитину до трьох років або вагітним жінкам. Це допомога W I C, вік. Вона теж входить в цей пакет. Вона там не дуже значна, хоча якісь молочні продукти додають
Так, це просто певний пакет продуктів, які ти можеш вибрати в магазині. Там входять овочі.
для дитини.
Так, більш для дитини, ясно, це нам для всіх вистачає. Але там соки, овочі, е, молочні продукти, не м'ясо.
Молочні продукти. І все.
Так.
Навіть м'ясо. Так.
Коли ти отримуєш food stamp, така вже допомога на їжу обширена, то ти можеш на певну суму грошей купити собі будь-які продукти, які хочеш.
Будь-які продукти харчування.
Хочеш, можеш червону рибу кожен день їсти, але тоді тобі її на дуже мало вистачить часу.
Окрім, ну так. Та, там вже обмежень нема в цьому плані. Потім наступне, що я би радив зробити, це зайти в інтернет. І ми залишимо посилання, де потрібно буде роздрукувати форму I дев'яносто чотири. Це фактично е, оцей статус, по якому ми, українці, знаходимося тут на території Сполучених Штатів Америки. І третім кроком, напевно, буде подача на Work Authorization, тобто на дозвіл на роботу. Здається, від першого грудня він є безкоштовний для всіх українців, які приїжджають, і його можна подавати онлайн. Всі рекомендують робити Work Authorization не тільки на дорослих, але і на малих дітей. Я розумію, це можливо буде звучати якось нелогічно, нашу дозвіл на роботу дитині, але кажу, що це потрібно, оскільки дитина теж дістане Social Security при цьому.
На роботу дитині.
І ви будете
Social Security – це щось подібне, як в Україні.
Social Security номер.
Так, номер. Це щось подібне, як в Україні ідентифікаційний номер, по якому ти можеш, ну, тобто, ти є людина в США.
Ну так, в банку відкривати рахунки, на роботу йти і так далі.
Так, без нього нікуди.
Так. Тому ми теж залишимо посилання, де можна подаватися на оці, на Work Authorization, це дозвіл на роботу.
Але в цьому при подачі на цей Work Authorization там буде галочка, яку буде треба відмітити, що у вас нема Social Security номер, і ви би хотіли його виготовити. Ця форма, здається, називається I сімсот шістдесят п'ять. Як я вже сказав, подача безкоштовна. Чекайте деякий час. У вашому кабінеті, не пам'ятаю, як він називається, C I S, якось так.
Я тим більше не, не знаю.
C I. Ну, не буду казати. Ми, напевно, десь тут два вставимо, і воно буде так, там написано. В цьому кабінеті потім відобразиться інформація, коли ви подастеся, що ваш пакет прийнято. І там треба буде чекати на оновлення, вам прийде запрошення після цього, якщо як прийде вже підтвердження того Work Authorization, вам прийде е, запрошення на біометрію, там буде адреса і дата того appointment, цієї зустрічі вашої. Їдете туди, де вам скажуть, здаєте відпечатки пальців, фотографію. І ще деякий час проходить, вам присилають підтвердження того, і вам на пошту прийде карточка, яка називається Work Authorization, а потім S S N, Social Security номер. Це теж такий папірець, на якому буде написаний номер, там треба буде підписати цей папірець, щоб він був е, активним, ні, validate. Щоб він був працюючим. І все. І я, я вважаю, що це все, що необхідно на перших початках, такий базовий набір, що, що потрібно зробити людям. Ще виникає таке питання: ті, хто приїжджають з України сюди, їм треба обов'язково здати тест на туберкульоз. На це дається дев'яносто днів. Люди по-різному роблять. Дехто йде і зразу платить там, в лабораторії тридцять, шістдесят, сто доларів по-різному, залежить від лабораторії. Здають цей тест платно для того, щоб внести дані в ваш персональний кабінет, що тест ви здали. Ми так не робили, оскільки у нас є запас часу великий, три місяці. Ми дочекались, коли нам прийде ця страховка на життя, social, як, Mass Health. І ми вже зателефонували безпосередньо до лікарні, до поліклініки і безкоштовно здали цей тест. Тому вибирайте, кожен вибирає собі, як йому зручніше, можна платно зразу, а можна почекати, виготовити всі документи і безкоштовно зробити пізніше. І, ну, ніби таке все. Ще виникали питання, мене часто запитують на рахунок прав. Не можу точно сказати, ми тут на права не здавали. В кожному штаті по-різному, на українських правах можна їздити, як я кажу, в залежності від штату. Я чув від трьох місяців, хтось каже до року, по-різному буває.
Нам скільки тут в нашому Масачусетс штаті?
Здається, до року. Я не, я не цікавився.
До року.
Справа в тому, що, як ви знаєте, ми були в Канаді, і на права ми здали в Канаді, і приїхали ми в США вже з канадськими правами. А з канадськими правами
Так, і тут Андрій їх під, підтверджував.
не то, що підтверджую, їх можна просто поміняти. Так, я йшов в цей M R V, Motor Vehicle, M V R, Motor Vehicle Registration Office, І там можна було просто прийти, заплатити вісімдесят п'ять доларів плата за ці послуги.
Поміняти.
І мені забрали мою карточку канадських прав, дали спочатку тимчасовий папірець американських прав, а через тиждень, напевно, прийшло по пошті зразу американські права.
Так, але що цікаво, що канадські права нам дали на п'ять років?
Та, а тут дали тільки на два роки.
Тільки на, на два. Андрій обміняв американські на два.
Ну, це, я думаю, що це тільки через те, що в Канаді в нас був дозвіл на роботу довший. Хоча на три роки був дозвіл, не знаю. Ну, вони давали там на п'ять. А тут у нас дозвіл на перебування тільки на два роки. Тому дали на два роки. В принципі, це логічно. Навіть у майбутньому, коли треба буде їх продовжити, нічого здавати не потрібно, просто потрібно прийти, ще раз заплатити, напевно, вісімдесят п'ять доларів або якийсь інший платіж, і вам їх оновлять. І, в принципі, думаю, що це все, що потрібно на перші початки. Звичайно, як я казав, штат від штату відрізняється чуть не як держава від держави. Тому треба знавати вже детальніше безпосередньо про той штат, до якого ви їдете. А базові, базові моменти, я думаю, що саме такі.
Так. Ще в нас на каналі є відео, як ми перетинали кордон е, Канада-США. Можете переглянути. І ще є відео про те, е, як, що ми робили з канадською машиною в США, як ми її ще досі намагаємося поставити, перереєструвати, які складнощі, які проблеми, з чим ми стикнулися, можете теж подивитися відео.
Ну так, в попередньому відео про цю машину я розказував, що ми хотіли пробувати їхати в сусідній штат Хартфорд, в міжнародний аеропорт. Там нам відмовили, просто сказали, що вони таких робіт не роблять. Тому швидше за все потрібно знову їхати в Вермонт на кордон з Канадою.
Так, ще поки наш процес триває, ми обов'язково розповімо, як все закінчилося і чи вдалося нам цю канадську машину тут зареєструвати і зробити американською.
Так.
Поки що це дуже важко.
Хоча в нас час ще є, через те, що я прочитав, що на тій машині можна бути до одного року часу. Тому ми дуже через то не спішимо.
Ще до вересня, правда? <laughs> Так.
Так.
Тому, якщо комусь було корисно, ми дуже будемо раді за лайки, за коментарі і, звісно, за підписки. Дякуємо, до наступних зустрічей.
Дякую.
Запишемо вам ще щось цікаве наступного разу.
Bye-bye.
Па-па!